Святий Миколай завітав до малюків спеціальної загальноосвітньої школи у Тернополі. Тут навчаються діти з особливими освітніми потребами. Вони вірять в казку і чекають із нетерпінням чудотворця кожного року. Сьогодні теж радо зустріли Миколая та розповідають про свої бажання, а ще переконують, були слухняними.
Далеко ми ходили, багато де ми були, але прийшли до вас, таких чемних і добрих діток, щоб і вас привітати з цим чудовим та теплим святом, святом Миколая. Ми разом з братиками і ангеликами принесли вам подарунки. Але ми хочемо ще вас спитати, чи були ви послушні?
Аби загадане точно збулося, дітлахи підготувались, вивчили вірші й пісні, танцювали.
Святий Отче Миколай, до нас в гості завітай, у цю шоколонину, бо ми за Україну.
А створити це свято для малечі допомогли учасниці громадської організації "Асоціація жінок України «Дія». Активістки не вперше відвідують учнів, кажуть, завжди охоче допомагають закладу та радо дарують подарунки.
Кожного року приходимо у спеціалізовану школу, вони наші підопічні, і ми завжди стараємося їх підтримати і допомогти. Ми раніше ще поставили дитячий майданчик у цю школу, і після цього завжди приходимо кожного року.
Проте без уваги не залишили і батьків, адже переконують, важливо створити свято для усіх.
Хочуть подарувати для батьків невеличкі подаруночки, які будуть у вигляді зачісок, будуть у вигляді манікюру та педикюру, а також інших косметологічних послуг. А також наша дієвочка Мирослава Ярмуш подарувала для бібліотеки школи книжки свого тата Василя Ярмуша.
Директорка закладу розповідає, діти чекали на чудотворця і радо готували концерт. Вчили вірші, пісні і танці, разом з вчителями і батьками проводили безліч репетицій, щоб сьогодні виступити якнайкраще.
Нашим дітям радісно. І вони дуже люблять це свято, тому готуються завзято. І, може, не так виходить гарно, але це завжди щиро, з душею. І очі наших дітей світяться, це саме головне.
Символічно, що цьогоріч День Святого Миколая співпав із Днем Збройних сил, тож діти дякували захисникам за те, що мають можливість святкувати. А бійці наголосили, саме дитяча віра і підтримка важливі на фронті.
Долучився, я привітав дітей, передав їм вітання від Збройних сил України, подякував за те, що Спільно зараз здобуваємо Україну, адже все дуже важливо. Важливо як літак в небі бойовий, так і дитячий малюнок.
Звісно, зробили і фото на пам'ять із захисником України, а ще з поліцейськими, які теж були на святі.
Ми спостерігаємо за тим, як дітки підростають. Кожного року вони стають дорослішими, вони більше роблять гарних виступів, розказують віршики.
Ну і на завершення солодкі подарунки роздали усім дітям школи, а це 110 учнів.